Всім привіт! Я Mil Alexx, і на час, коли немає світла, а хочеться чогось смачного, ділюсь з вами ідеєю, як приготувати смачнющий торт без випічки. Підтримайте рецепт вподобайкою і підпискою, а всі грамовки в описі під відео. Беремо двісті п'ятдесят грам борошна, пшеничного або рисового. Додаємо шістдесят грам цукру чи заміннику і дрібку солі та нарізаємо шматки масла. Руками розминаємо усю масу в однорідну крихту. Звісно, це робити зручніше в кухонному комбайні, то швидше і легше, але вже як виходить. Крихту пересипаємо в сковорідку. Смажимо на середньому вогні, не відходячи від плити, регулярно перемішуючи, та стараємось розбивати грудочки, щоб їх було якомога менше. Ліпше це робити дерев'яною або пластмасовою лопаткою. Готуємо п'ять-сім хвилин до золотавого кольору і пересипаємо зі сковороди, щоб маса не підгоріла. Тепер застеляємо дно форми пергаментом та стінки. Щоб пергамент ліпше тримався, стінки змажте водою чи олією. Робіть це заздалегідь, бо потім потрібно торт складати швидко. В каструлю розбиваємо два яйця. Додаємо крохмаль, для десертів ліпше всього кукурудзяний. Всипаємо цукор і все розмішуємо вінчиком. Вливаємо шістсот грам сметани, жирність не грає ролі, але я раджу п'ятнадцять-двадцять відсотків. Розмішуючи, ставимо на вогонь. Як тільки крем почне густіти і побачите перші бульки, готуйте ще тридцять-сорок секунд і виключайте вогонь. Додайте п'ятнадцять грам ванільного цукру і п'ятдесят грам масла. Розмішайте до однорідності. І тепер відразу ж починайте складати торт. Поки крем гарячий, то він більш рідкий і його легше розмащувати. Я складав чотири шари: шар із крихти, шар із крему. І з самого верху теж присипте крихтою. Розмір форми у мене діаметром в двадцять сантиметрів, але якщо буде менша форма, то так тільки краще, торт буде вищим і гарнішим. Відправте на дві години в холодне місце настоятись і можна подавати. Всім смачного! Не забудьте підтримати вподобайкою.